М, Ну що, ну. Почався ад. Ну, почався ад, бо ми йдемо в ад. Ну що, все, погнали. По, облоз... по прев'юшці ви бачите. А, і дякую за актив. Ну, на другій серії чомусь. А я подумав, що то іде, іде я, іде я, хто я, хто я, де я. Ні, тут Пітер. Блін, мені. Що я так довго говорю? Блін, я їжу не взяв. У мене вона взагалі є. А. У мене хіба навіть їжі. Коротше, давайте я зараз їжу бистренько переплавлю, тільки мені треба сюди прийти. Все. Раз, раз, моя дикобраз, браз. Барас, дика браска. О. Блін, що тут все горить? Я зараз. Де воно, коротше? Коротше, я хочу йти вбивати ендерменів. Якщо ж, то на мені є золоте то. Так що, якщо я побачу пігліна, то нічого не станеться. А, точно, мені треба було ще сьогодні книжку знайти чи жиру. Ендерпітер. О! Де він? Блін, ну не стріляй. Де він є? Що ми? Так. Ну! Де є той ендерменка? То... Де ендермен? Що ти на мене так? Що добре, що я його відпихнув. Там нема. Ну, коротше, не важно все. Та що в мене м, так голод пропадає? <clears throat> О, така рівна територія. Добре. <clears throat> Я йду сюди, бо тут дуже часто є ендерпітери. Я якраз е, я щось, щось бачив від ендер. Ендермена. Ну, коротше, я бачу, що тут. Тут хіба де ендер? Я от якщо не тут бачив. <clears throat> Де він є?
О. О. О, то мені треба. <clears throat> О, ендермін. Я не ендермен, я макакамен. Мені треба було б скрафтити алмазний меч. Мінус один. Мінус другий. А ні, ще ні. Ще не мінус. Ти що на мене всі нападають, ендерпітери? Ще один. На, ще один. На. Та все. Фух. Скільки два? Окей. Окей. Трохи є. Хіба чув його. А пігліни тут є? Ще бистро. Де він? Де? А. О! Що випало? Ендер Перл. У. Вот він. То. <clears throat> Секунду. Все, отак. О, отак, все, так буде найліпше. <clears throat> А коли я ударю ендермін, куди він пропав? То він. Та не важно, який ендермен. О! Він за мною побіг одразу. Ну і де він? Де він?
Неважно. Свиняка, свиняка, свиняка. Так. По-моєму, найліпше буде так. І бистріше. У! Свинки. Та йом, тут їх хіба вже забагато навіть стало. М. Угу. Давайте вбиваю останнього, а далі буду вже сам. Та бляха. Значить, другого. П'ять. То. Ну. Все. Все, я буду сам. Я буду так три, чотирнадцять. Коротше, коротше, я добув чотирнадцять і ще поміняв щит. Так що що, тепер будемо шукати ту, там, де <clears throat> палки ефріта. О, і ще я буду робити собі то. <clears throat> Ем, як то називається? Ну, щоб робити, коротше, зельки. Все, погнали, буду шукати. Коротше, я тут. <clears throat> Підпалю, давай. Ну, <laughs> окей. Нормально може. Та йомаю, що я роблю? О. <clears throat> У-у-у. Тут ще один скелетрон. О, зато костна мука буде. І меч. Але ні, такий каменний мені не треба. Що він не б'є? Що? Ви теж то бачите? Я сам не знаю, що сталося. Вже всім?
Блін, напевно, стріляють. Я не знаю, чи теж всім, але мені треба тікати. Коротше, секунду, я перезагружу Майнкрафт. Все. <clears throat> Я перезагрузив. Ну і тепер. Йома, я хотів його ударити, щоб провірити, але ви хіба знаєте, що було б, якщо б я його ударив. Що воно? А це знову щось таке є. Ну, вже ліпше, ніж було. О, ефріти. О, там спавнер. Ефрінтів. Що? Одразу три. Секунду, мені перше його треба. Інчонці. О, зараз йому. Та де? Яй. Одна паличка є. Нам треба скільки? Нам треба, якщо чотирнадцять, то, то нам треба. Ну, так, сім. Ну, коротше, ні, вісім, бо. Давай я зроблю дев'ять. Ну, коротше, я зроблю дев'ять, і я ще хочу зробити той. Ну, е, поняли. То з двох нічого не випало. Там ще один спавнер. Бо що вони на мене так дивляться? Скільки мені чекати, поки вони заспавняться, я не знаю. Я поки по того. О, у мене нуль хп. У мене нуль хп. Ні, я не знаю, скільки то хп. Я хочу вижити. Ну, я, я дуже не люблю той ад. Я правда, я там мільйони раз помирав. Навіть на легкому. А то хардкор. То важкий. Ну, то важкий, ти не можеш включати чити, все таке, і ще що тут одне життя. Бляха, у мене скоро той сід.
О, там сніг. Ви не розумієте, як то було довго. Дивіться, що я зробив. Ви не розумієте, особливо сльоза гаста. Я то просто було довго. Я пам'ятаю з того хіба чи не з того. Якщо сльозу гаста не треба, я не знаю. <clears throat> Бо я пам'ятаю, почекайте, що там треба було. Я пам'ятаю зелля сили, з... Чи то до деж... Ні, <clears throat> ну я не знаю. І ще ви бачите, я тут ще зробив те око. Ну і Мака камен. Що? Я думаю, може, <clears throat> що ще зробити? За то відео я сто відсотків зроблю ще стіл зачарування і все може. Я не знаю. Ну, і правда, я вже на то і ще, я вже на то потратив багато. Ех, я так хочу пройти хардкор. Раз. Ма- О, якраз. Раз якраз. Тому немає де раз. М-м. І ще зроблю трошки. І ще зроблю трошки, може, тих зелів. Ні, ні, ні. Я, ну, та, зроблю. Тільки відео треба буде дивитися. Ну, окей. Ну, бо я вже забув, я давно не робив. Фух, хватило. Ну, не якраз, але хватило. Хватило, хватило. У мене є ідея. Хіба ні, книжки робили ще з папіру і ще. А, я, я поняв, так що побачимось потім. <clears throat> На то теж було нормально часу потрачено, ну добре, подивимось. А у мене нема. Ага, незламність, незламність. Гострота, гострота. А ні, у мене був лазурит. Фух, я зараз я його добув.
Чекайте. Так, і що на кірку є таке? Та ні, у мене ідея. Я зараз зроблю так, щоб збити, і що тепер? Незламність не. Що? Чому? А на меч відкидання. Угу. А тепер на меч у нас незламність, гострота. Ну добре, я зараз зроблю меч і зачарую його. А, і я ще за той час знайшов то. Ні, почекайте. Ні, то не т- Ага. Ні, то ой, ой, ні, то, то я показував. <clears throat> М, Почекайте, в- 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 у мене нема. У мене палок нема. Ну, може є, але що тут? Ні, палок нема, але є дерево. Дерева нема, але є дерево. Я не розумію. Бо я не розумію того. Ну ні, ну п- друга частина теж нормально, так ви поняли. Але перша, просто я не знаю. Перша, вона має стільки переглядів і, і всього. І так скажу. Все, меч є. Бури, бури. Нехай буде гострота. А тут ефективність. Ефективність два. Добре, ефективність два. А тепер. Ні, тепер нічого. А тепер на то. Сила вогню, бляха, я то хочу. Десятий рівень. Добре. Зараз все зроблю. Секунду. Я по... Почекайте, мені треба зробити. Я зараз, я зараз. Трошки треба було щось зробити і гострота один і сила вогню. Якщо ви не розумієте, що то так... таке сила вогню, то дивіться. То щось таке. Бачите, він палиться. А зараз я вам покажу щось, що є дуже круте. В тим, в тої, в той, коротше, в тим мечу, дивіться. Почекайте. Бачите, і вже жарене. Як мінімум для легкого, то просто імба.
Блін, а ліпше б коли я фармив їжу, я б, може. Во, бачите? Во, і через то я дуже то хотів. А стоп, то конь, то конь, йомаю. А то Пітер. Ну, порох. Ну, ну, для. Що це? Коротше, ні, все, я вже закінчую. Що це? Що? А, я, а, я тільки що не то поняв, що це. Бо, бо дивіться, бо щоб зачарувати, я ще мав level пофармити і щось я його перефармив. Ну, коротше, <clears throat> що що, з вами був Захар і того, Ханлі Пепероні. Всім па!